Вітаю усіх на своєму каналі. Сьогодні порада від Таро на наступний тиждень з четвертого по десяте серпня. Отож, вибирайте свою карту. Так, дивимося. Перша карта у нас шестірочка мечів. Хто обрав цю карту, вона вам радить виходити із зони конфлікту, тобто з кризи. І тут у вас є два варіанти. Можна вийти з конфлікту без вияснень, без прояснень, відмовитись і піти до чогось іншого. А можна донести свою думку до когось, висказати все, що можете, і тоді розвертатись і йти. Карта ще вам ця радить не йти на конфлікт, прояснити для себе, висказати, якщо треба. Послухайте, якщо хтось хоче вам щось донести, якусь там певну інформацію. Але не сперечайтесь, тут потрібно прояснити. Настав такий час для вас, що потрібно поставити крапку, вирішити задачу, зробити для себе новий план і йти до чогось нового. Так, друга карта у нас Королева жезлів. Ця карта також радить або звернутися за допомогою, якщо вона вам потрібна, до активної, цілеспрямованої жінки, або самим поводитися так. Тобто ви повинні бути впевненим, діяти швидко, орієнтуватися в ситуації. Максимально ви тут повинні проявляти свої здібності, бути відкритим до людей, до світу, добиватися своїх цілей, але при цьому ви повинні враховувати інтереси інших людей. Карта ще вам радить брати все під свій контроль і діяти рішуче. Так, ну і третя карта у нас сімірка кубків. А ця карта радить вам з великої кількості ваших бажань, напрямків вибрати щось одне. Тут вам потрібно спуститися на землю і подивитись реально на світ, і вибрати. Потрібно вам вибрати конкретну мрію, конкретну ціль, конкретизувати тут щось.
Ну і тут мало для прикладу хотіти, знаєте, бути щасливим. Вам тут потрібно описати для себе, з чого буде складатися те ваше щастя. А от для творчих людей ця карта радить розвиватися у творчості. Дивіться на світ очима дитини, відчувайте легкість. Вам на даному етапі не треба будувати таких, знаєте, далекоглядних планів. Вам потрібно одну вашу велику глобальну мрію розділити на меншенькі, короткострокові. Ось такі вам поради на наступний тиждень. Всім бажаю хорошого тижня!